Зеленого коридору не було, але мушу забирати сім'ю і виїжджати, тому що це вже, якби, можливо, доведеться працювати якось там з окупантами. Вони ж так не завжди просто просять, так? Вони буває ставлять такі рамки, що ти або працюєш так, як вони говорять, або не працюєш зовсім.
Олександр із сім'єю більше ніж місяць жили в окупованому Херсоні, допоки рашисти не прийшли буквально до нього на роботу.
З'явився листочок такий, де ми мали би вклеїти свою фотокартку, заповнити особисту інформацію, там починаючи від того, чи є посвідчення водія, чи немає, які категорії автомобілю можна було керувати, де проходив службу, в яких військах, з якого року по який, чим займався, там, ну, особисту інформацію, де проживаєш, і типу віддати комусь там, якомусь куратору.
Відтоді життя у Херсоні напружується із кожним днем, каже чоловік. Через брак ліків, грошей, а найбільше інформації, люди втомлюються морально.
Звичайно, ніхто не хоче такого, як вони там запропонували нам освобождення, так? Не кожен має змогу виїхати.
Через повітряну тривогу другу частину сюжету ми змушені знімати в укритті.
Рашисти нагадують про себе усюди, але у Тернополі його сім'я почувається безпечніше. Тому Олександр вирішив якийсь час пожити тут. Але у Херсоні родичі і друзі. Тому, як тільки є зв'язок, довідуються від них про життя у рідному місті.
В рублях я знаю, що пенсіонерам, або всім бажаючим, або пенсіонерам видавали по 10 тисяч рублів, типу як бонус, знаєте, такий ми вам зараз по 10 тисяч рублів, а ви потім там берете паспорт якийсь там. Банки, ну як, працювали на той час, але не всі, і якщо працювали, то там, наприклад, в приваті можна було зняти 1000 гривень за раз. 1000 гривень. І там така черга була, що ну просто там вистояти було тяжко. А 1000 гривень в окупації, коли там пляшка води солодкої коштувала 80-100 гривень, знаєте, 1000 гривень, вона в таку просто улітала і її не було.
Перший час, розповідає, рашисти навмисно не дозволяли ввозити українські продукти, щоб виник дефіцит, а згодом пропонувати свої продуктові набори. Бракувало також і ліків.
У нас ситуація була, бабушка впала у нас, і їй треба було якесь знеболююче. Максимум, що ми знайшли, то нурофен для дітей, знаєте, знеболююче в аптеці, іншого просто не було.
Але люди в окупації не втрачають віри, переконує Олександр, як і ті, хто покинув Херсон. Усі сподіваються, що рашисти так само швидко, як прийшли у їхнє місто, так і покинуть його.
Область Херсонська не маленька, я скажу чесно, є такі місця, і їх багато, де я сам ще не був. Якось, знаєте, коли жив, тоді не думав, що треба відвідати всі, бо, можливо, доведеться виїхати, і я так і не побував. Дуже хочеться додому. Одразу поїду додому, і там, ну, робота чекає на мене, буду працювати, там рідні лишилися. То я думаю, що поїдемо і будемо святкувати перемогу.
А поки що Олександр боронить безпеку України і наближає перемогу. Кожен на своєму фронті, навіть за сотні кілометрів від дому.